Беззаконня в серцях багатьох людей охолоне любов. Боже, не дай моєму серцю стати холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути як мертвий. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути як мертвий в гонитві за матеріальними цінностями. Втрачаємо найважливіше, хоча здається і просте. Любов до рідних, любов до мами й тата, любов до брата і до брата брата. Ось що насправді в світі головне. Люби свого ближнього, як самого себе разом. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути як мертвий. Сьогодні так легко любов в своєму серці загасити, стати байдужим до людського болю, стати байдужим до того, що відбувається навколо. Але я приймаю рішення людей любити і вірю в те, що Бог дасть мені сили пройти всі ці долини, які стануть переді мною. Я пройду, Ісус, лише з тобою. Коли навколо тебе багато злих людей, тобі також хочеться бути злим. Люби або загинеш, у тебе більше вибору немає. Живе той, хто любить, а хто не любить, помирає. Там, де любов, там страху вже немає. Там, де любов, там демони втікають. Якщо охолола любов до людей, це значить, що охолола любов і до Бога. Це факт. Прислухайся до свого Разом нехай горить. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути холодним. Нехай горить в моєму серці любов до людей. Я не хочу бути як мертвим. Можна багато знати, 10 разів Біблію перечитати, але якщо любові у серці ми не маємо, як свічка від вогню, згораємо. Любов – це світло, яке ми до людей несемо, в наших серцях його ми бережемо. Сьогодні в світі так багато егоїзму, сьогодні в світі так багато песимізму, та я приймаю рішення життя для інших посвятити, свою радість ближніми ділити. Сам по собі не можу я любити. Любов – це Божий дар, любов – це є спасіння світу разом. Нехай горить в моєму серці Любов до людей, я не хочу бути холодним, нехай горить в моєму серці любов до людей, я не хочу бути як мертвий. Нехай горить любов в ваших серцях до людей. Не будьмо мертвими, давайте будемо живими християнами. Слава Ісусу Христу!